Україні.
Okay.
One, two, three.
Слава Україні! Героям слава! One more time.
One, two, three.
Слава Україні! Героям слава! Yeah!
Хто повірив, а це голівудський актор Жан-Клод Ван Дам. Сьогодні на Закарпатті кричить «Слава Україні!». Про українське кохання голівудського актора, а також про підтримку Україні далі у сюжеті. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, підписуйтеся і включайте дзвінок. Світова суперзірка з'явилася в Ужгороді ще десятого грудня. Голівудську зірку Жана Клода Ван Дамма неочікувано помітили на заході України, а саме в Ужгороді. Так, американський актор приїхав до однієї з ужгородських приватних клінік. Спільне фото з Ван Даммом опублікував у своїй соцмережі «Закарпатський лікар», йдеться в Т С Н. До лікарні Жан-Клод навідався через погане самопочуття. Мета його візита до України та подальший маршрут голівудської зірки були невідомі. Зазначу, що окрім гарної медицини до України Жана Клода Ван Дамма також ваблять жінки. Зокрема, більше одинадцяти років голівудський актор зустрічається з українкою Альоною Каверіною. І це при тому, що артист останні двадцять три роки офіційно одружений з культуристкою Гледіс Португес. До коханої в Україні актор неодноразово приїжджав і проводив з нею тут гарно час. дві тисячі двадцятого року Ван Дам прилітав до Києва разом з Каверіною, де знімався у серіалі від Netflix «Останній найманець». Бачимо їхні спільні світлини, їх досить багато. Нагадаю, що Олена родом з Кривого Рогу, познайомилися вони у дві тисячі дев'ятому році, їй тоді було двадцять три роки, знайомство відбулося в Таїланді. За іншими даними, в Гонконзі. У дві тисячі дев'ятому році вперше в Україну відвідав е, і Жан-Клод, відвідав кінофестиваль він «Молодість», неодноразово бував у Кривому Розі і навіть купив там квартиру. В Києві Ван Дам також часто з'являється з Каверіною. Судячи з фотографій, які розміщувала в соцмережі Олена Каверіна, вона супроводжувала Ван Дамма у багатьох його подорожах по світу. Під час проживання у Києві пара потрапляла до таблоїдів через сварки. У дві тисячі десятому році низка ЗМІ повідомила, що актор розлучається, щоб одружитися з українкою. Свій п'ятдесятирічний ювілей відзначив він у Києві, куди привіз свою офіційну дружину та дітей. Розкішний бенкет зірці Голлівуду влаштував український депутат Олександр Онищенко. Ще у дві тисячі п'ятнадцятому році Олена вітала актора із п'ятдесятип'ятирічним ювілеєм. А місцевий криворізький портал підготував цілу збірку про походеньки відомого ловеласа. І хоча Олені Ван Дам подарував квартиру у Кривому Розі, в той же час своїй офіційній дружині він подарував розкішний будинок за шість мільйонів доларів. сімнадцятого серпня дві тисячі двадцятого року Ван Дам в черговий раз приїхав до Києва, на цей раз на зйомки фільму «Останній найманець».
Сьогодні, як бачимо, голлівудська зірка підтримала Україну. Втім, не секрет, що Жан-Клод Ван Дам тісно товаришує з кремлівським диктатором Путіним та перебуває у гарних стосунках зі скандальним главою Чечні Рамзаном Кадировим, які в них зараз взаємині, невідомо. Думаю, що Жан-Клод вибрав сторону світла і правди. Якщо в цьому йому допомогла Альона, то дякую їй. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки, аби це відео побачило більше українців.
Слава Україні! Героям слава! One more time.
One, two, three.
Слава Україні! Героям слава! Yeah!
Perfect.